І знай, що якщо вся ума збереться і захоче зробити для тебе щось корисне, вони принесуть тобі користь лише в тому, що передвизначено тобі Аллахом. Якщо ж зберуться вони разом, щоб завдати тобі шкоди, вони нашкодять тобі лише в тому, що вже передвизначено тобі Аллахом. Бо пір'я вже підняте, а сторінки висохли. Якщо в нас буде переконаність у цьому, хіба хтось із нас принижуватиметься перед кимось? Хіба буде людина підвищуватись перед кимось? Більшість тих, хто принижується перед людьми, робить це заради чого? Через прагнення отримати мізерні блага цього світу? Але насправді ти отримаєш лише те, що вже передвизначено тобі Аллахом, і не втече від тебе нічого, що визначив тобі Аллах. І цим усе сказано. Навіщо мені принижуватись перед кимось, коли тільки Аллах є тим, хто наділяє, преславний він і піднесений? Клянуся Аллахом, той, хто увірував в цей хадис повною переконаністю, не буде ні лстити, ні принижуватися перед кимось. Чому? Тому що він знає, що Аллах над всякою річчю потужний, і що те, що визначив Аллах, відбудеться, і тому що не передвизначив Аллах не бувати. І цим усе сказано. Якщо ми хочемо, щоб наше земне життя було наповнене величчю, нам слід бути переконаним у двох речах. Перше. Даруючи наділ це Аллах, і в наділеній тобі долі не прибуде і нічого не зменшиться. Коли людина буде переконана, що все в її житті передвизначено, їй буде легко прийняти власну долю, знаючи, що тільки Аллах є наділяючим наділом. Друге, нас спіткає тільки те, що передвизначено нам Аллахом. І цим усе сказано. Коли ми будемо переконані в цих двох речах, то наше життя буде наповнене величчю.